Як зміни клімату можуть вплинути на великі марафони до 2045 року? Звіт. Як зміна клімату вплине на марафони до 2045 року? Новий звіт некомерційної організації Climate Central показує, як зміна клімату вплине на температури під час великих марафонів у всьому світі. Дослідження показало, що до 2045 року 86% із 221 проаналізованого марафону проходитимуть у неоптимальних умовах як для професіоналів, так і для любителів. Лікарі пояснюють, що високі температури ускладнюють біг і збільшують ризик теплових захворювань. Підготовка до марафону вимагає великої витривалості, але погода – фактор, який неможливо контролювати. Однак зміна клімату спричиняє підвищення температури, що може негативно вплинути на результати. Ключові висновки звіту. Дослідники проаналізували температуру на 221 марафоні по всьому світу, включно з культовими перегонами, такими як Нью-Йорк, Бостон, Лондон і Токіо. Результати показали, що до 2045 року 190 марафонів, 86%, проходитимуть у неоптимальних умовах. Це не означає, що бігати буде неможливо, але це буде складніше, оскільки температура не буде оптимальною, пояснює Крістіна Даль, віце-президент Climate Central. На даний момент Токіо пропонує найкращі шанси на ідеальні умови – 69%. Однак до 2045 року ця цифра істотно знизиться. Вплив спекотної погоди на спортсменів. Доктор Джошуа Скотт, лікар зі спортивної медицини, пояснює, що високі температури навіть незначно впливають на продуктивність. Кожен градус підвищення температури помітно погіршує результати, зазначає експерт. Доктор Джейсон Вомак додає, що при високих температурах організм потребує більшого припливу крові до шкіри, щоб охолодитися, що зменшує приплив крові до м'язів. Це сповільнює частоту серцевих скорочень і знижує загальну продуктивність. Високі температури також збільшують ризик зневоднення. Навіть незначне підвищення температури може негативно позначитися на результатах. Що робити? Експерти рекомендують: пийте воду, поки не відчуєте спрагу. Уповільніть темп бігу. Носіть одяг, що вбирає піт. Зверніть увагу на ознаки теплового удару. Висновок. У доповіді Climate Central підкреслюється необхідність переглянути стратегії підготовки до марафону в світлі зміни клімату. Спортсмени повинні враховувати температурні умови при виборі маршруту та часу забігу.